Як розбираємо ілюзію? У вас є велика ілюзія вінчання, у вас є велика ілюзія любві. Це в ілюзії, це не є істинним. Якщо ви до сьогоднішнього дня вірили у вінчання, цю всю штуку, яка там була, я нічого не маю проти, хто вінчаний, християни, живіть собі. Но ви бачите, що воно не спрацювало, і ви розсипались, ваша сім'я. Тепер ви, коли читаєте е- в інтернеті е- слова, які раніше були зроблені такого: цілуй, цілуй, клянусь, клянусь, клянусь.
Так.
Вийшов, як, коротше, як, як з церкви вийшов, як наркоман, вже вінчаний. <laughs> Бо так треба, бо так люди казали. Ну ви зараз спокійно сядете, прочитаєте ці слова, які говорить дружина, і ви, ви ахіреєте. Потім, якщо ви ще узнаєте, хто така Сара, хто такий Авраам, то, то, то ви потім не захочете. І ви поймете, що це таке. І це називається ілюзія.
Хм.
І, і зрозуміли, коли ви вчора ще думали, що це реальність, і я б вам би вчора казав, що це, що це офіційний приворот, вас розводять, у вас немає любві. Ви мене почули б?
Ні.
Ні. А сьогодні, коли вас вже кинули, предали, викинули, утилізували, і ви вже страдаєте вже скільки років, і сьогодні ви мене вже чуєте.
Ну так, вже прийшла пора.
Так, і тому коли я можу, я багато чого знаю, але я не можу вам його дати, бо ви його не зрозумієте все рівно. Тому треба час. Проработки і час. Ви пропрацювали один слой, зняли, пішли нижче. Пропрацювали один слой, пішли нижче. І такі тоді ви почули те, що я вам маю сказати. То зараз, якщо я вам скажу, воно буде безсмисленне, поки ви не почнете працювати тут і зараз.